Мої колеги впізнали декілька працівників внутрішніх військ. Це підрозділ, який розквартирований в Нових Петрівцях, військова частина 3027, так звана підрозділ «Омега», який виконує функції по звільненню заручників, по боротьбі з тероризмом, по боротьбі з організованою злочинністю. І ті обличчя, які були зафіксовані сьогодні на цьому відео, то якраз показують, що це працівники цього підрозділу. Мені важко засуджувати чи говорити такі речі, тому що я сам правоохоронець, і коли бачиш такі речі, я не можу закликати сьогодні міліціонерів вчиняти чи не вчиняти протиправні дії. Я в захваті був від вчорашнього виступу Юрія Луценка на Майдані, коли він звертався до кожного міліціонера як міністр внутрішніх справ, як людина, яка тривалий час керувала кожним із цих міліціонерів. І жодного разу він дійсно не посилав міліціонерів проти власного народу. Але сьогодні, коли мені пропонували вийти на Майдан, вийти на сцену і звернутися до міліціонерів, я відмовився. Тому що я не можу звернутися до цих покидьків. Цих людей треба судити, і судити офіційно, публічно. Вони повинні відповідати за ці злочини. Це жахливі речі, це фашисти. Оце є настоящі фашисти, яких треба притягувати до кримінальної відповідальності. Вони зафіксовані, і вони все рівно понесуть цю відповідальність. Хай ховаються за щити за свої, за зброю, за амуніцію чи за свої шлеми, але вони все рівно понесуть кримінальну відповідальність не сьогодні, завтра. І кожен із них про це.